Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні я хочу розповісти вам про нову гачу Arknights Endfield. Ви вже могли чути про Arknights як про Tower Defense, однак цього разу це гра з відкритим світом та елементами факторії. Відомостей поки небагато, тож я зібрав для вас основне. В кожного персонажа є чотири параметри, один головний, один другорядний, від яких залежить damage та решта статів персонажа. Існує кілька різних стихій та статусів на супротивниках, від яких залежить взаємодія між персонажами. Дуже схоже на реакції з Геншину, але реалізоване інакше. Персонажі можуть бути чотирьох, п'яти та шестизірковими. Отже, тут три тіри персонажів. Однак це не означає, що чотирьохзіркових персонажів ви не будете використовувати. Команда ж складається з чотирьох персонажів. Перемикатися між ними можна, але поки не розумію навіщо, бо усі чотири персонажі знаходяться на полі бою і б'ються разом. До того ж, усі їхні скіли можна використовувати, не перемикаючись на кожного конкретного персонажа. В бою присутня комбо-система за участі пов'язаних між собою персонажів, і з огляду на damage цих комбо, їхнє використання обов'язкове, інакше демеджу буде багатократно менше. Сам геймплей бою поки виглядає трохи сирувато, але це перша бета, тому можна пробачити. Одягаються персонажі в чотири предмети з базовими статами, і невідомо, чи будуть сабстати, тому поки рандому в крафті предметів немає, тут все дуже просто. Також в кожного персонажа є свій тип зброї, плюс до мейнстату, тому добирати зброю треба спираючись і на головний параметр персонажа. Суттєвою частиною гри є будівництво власної бази, фарм ресурсів та формування виробничих ланок. Для тих, хто грав у Факторію чи інші подібні ігри, тут не буде нічого нового, але на перший погляд будівництво поки займає забагато часу. Хоча, можливо, це лише початок гри і через знайомство з системою побудови бази це займає багато часу. Будівництво також можна використовувати для зачистки карти, будуючи башти. Таким чином можна відчутно спростити закриття подібного контенту. Однак, з іншого боку, чому цей контент настільки складний, що потрібно будувати башти? Як на мене, це зайве ускладнення самого геймплею, тобто за великої кількості дій, які треба зробити для простої задачі. З того, що мені дуже не сподобалося, це те, що впасти з краю можна, але забратися нагору ні. І якщо локація буде побудована неправильним чином, можна зіткнутися з тим, що ви десь випадково стрибнете вниз, і вам доведеться повертатися через пів локації, щоб забратися назад.
Далі кілька слів про гачу. В грі присутня досить приємна система гачі. По-перше, гарант на легендарку вісімдесят. Якщо ви програли, то на сто двадцятій крутці обов'язково отримаєте івентову легендарку. Однак цей ефект спрацьовує лише один раз, щоб простіше було отримати першу копію персонажа. Збройний банер крутиться за кешбек від персонажного, тож навіть free-to-play гравці зможуть отримувати зброю, і це дуже круто. Однак система там досить незрозуміла. Шанс на легендарку чотири відсотки, однак може впасти будь-яка з пулу, тобто отримати івентову непросто. З того, що я зрозумів, після вісімдесяти круток ви гарантовано отримаєте банерну зброю. Однак, якщо вам не потрібна ця івентова зброя, деякі стандартні легендарки можна буде просто купити за цей кешбек. Коротше, система досить свіжа для мене і має великий потенціал для гри без вкладень. Якщо ж вам не вистачає кешбеку, як я розумію, кристали для круток у персонажний банер можна поміняти на кешбек напряму і покрутити збройний. Але це, мабуть, вже опція для донаторів. Загальне враження про гру в мене досить незрозуміле. Це щось нове у світі гачі, однак також щось дуже знайоме. Поки невідомо, який буде в грі ендгейм і чим взагалі потрібно буде займатися, що буде на першому плані, комбат команди чи використання різних башт. Ви маєте розуміти, що усе ще сто разів може змінитися, тож ставтеся до цієї інформації трохи скептично. Однак, що я можу сказати точно, це те, що я спробую в неї пограти на релізі, бо ця гра може додати щось нове в мої будні і цілком може стати четвертою грою на моєму каналі. На цьому будемо закінчувати. Дякую усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!